Привіт! І сьогодні ми будемо гуляти в такий паркур дуже великий, кстати. Зараз покажу, який він. О, я упав. Та я просто хотів вам показати дуже. Зараз і пішли, я вам покажу, який він длинный. Отакий він длинный. Сьогодні я його попитаюсь пройти. Ну я, кстати, тут ще є отакі штучки, які можна взяти. Тепер у мене така пружинка є, така і така. І яблучко, це яблучко. Ну я оце буду проходити так. Я зараз покажу, як я можу щитерити. Пішли. Попробуємо це пройти. І перше дуже легко чогось. Ну, оце візьмемо. Я знаю. Оп. І бачите, як легко проходиться. Ладно. Щас. Та ну, я упав. Треба. Ой, піти обратно. Все, пішли далі грати. Дальше. Опять проходимо це. Я доходив уже до зеленого. Та як це пройти? Ну, кстати, лава не сильно. Да, це лава чогось не така, як я думав. Ладно, пішли. О, я. Та ну! Все, пішли заново проходить. Як? Тут хлопчики це проходять. Не понимаю. Я до зеленого доходив уже. Мене прыжок не нажимається! Треба попробувати опять. О, тепер прыжок нажимається. Ну хоча б що. Сейчас, пішли уже. Сейчас. Все, пішли знову. Все, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити. І, кстати, у мене скін такий уже. Раніше у мене був не такий, я його і змінив. Ви спросите, як я шапочку цю получив. Я розкажу в кінці цього. В кінці його. Чи так? Ви бачили, чи така? Він тільки що тут літав? Чи це адмін? Я не розумію.
Я не знаю. Ладно, я вам в кінці відео розкажу, як цю шапочку получить. Ну, може, і не зможу. Бо я цю ігру може не найду. Если не найду, то не розкажу. О, наконец-то я ще не побив свій рекорд. Я ще не побив свій рекорд. Я покажу, коли я поб'ю свій рекорд. Ну, я на зеленому упав. Ну все, проходимо. Уи! Пішли обратно опять. Опа, опа. Як це класно! Тепер опа. Беремо цю пружинку і отак используємо її. Фух. Используємо. Тепер можна. Ой, я до зеленого дійшов вже. Це ще не мій рекорд, я покажу, де я остановився. Фух, я дійшов до цього моменту. Беремо цю пружинку. Погнали! І якщо що ми упадемо так, то ми зможемо ще піднятися. Це правда. Все. Поїхали. Ні, ну це легкотня. Скажіть. А, тут ще можна зробити так. І переходимо. Оп, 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 оп. Тепер беремо цю пружинку і проходимо так. І проходимо. Стоп! Тут іще я чуть не упав. А отут я і остановився. Отут я не можу пройти. Чогось я доходжу ці. А! То як це пройти? Ні, ну реально. Я не знаю, як це пройти, бо це нереально якось. Ви самі, я вам в кінці ролика, ну, в кінці відео покажу цей режим, а попробуйте це пройти, це нереально. Опа. І беремо цю пружинку, отак проходимо і далі отак. Ну і отут акуратненько. Ух. Оп. Оп. Стоп. Оп. Оп.
Опять треба проходить. Вот я сейчас попробую без камеры пройти, если получится, то я вообще крутым буду. Все. Я попробую без камеры пройти. Знаете, як я сейчас попробую пройти? Сейчас я покажу вам мій варіант. Если це не получится, я буду опять 2 роки тут сидіти. Беремо цю пружинку і отак проходимо. Получається! Мій варіант зработав. Пробуємо знову. И да, я случайно упав в бездну. Ладно, проходимо заново. І спустя 200 років я дійшов до цього момента. О, як я запарився над цим. Я 200 раз упав. Не, ну чел, скажи, ти че термінатор? Як ти це пройшов за 2 секунди? Та чого мене камера повер... Я пройшов! Я на жовтому! Ура! Я побив свій рекорд! О, я побив свій рекорд! Тепер я на... Як я це пройшов? Вау! Если я сейчас упаду в бездну. Ви серйозно? Як я це хочу? Як я це буду проходити? Ні, я хочу ще так. Я хочу не проходити. Я читер! Тільки не давайте мені не давати бан. Ні, ну я просто не знаю, я не хочу. Не хочу. Подожди. Я не знаю, чи це. Подожди. А, да, це отак треба йти. Ні, я давайте покажу цей режим, я просто вже не хочу це проходити. Я просто вже не хочу це проходити.
Ох. Если что, если захочете, проходите. Вот название, вот цей режим. А я сейчас попробую показать вам. Если что, це мій любимый режим, сейчас покажу. Оце моє любимий, я сюди дуже-дуже багато заходжу, ви можете мене там стрітити. Ну, сейчас я покажу вам, якщо він є. Та ні, його тут немає. Ну, значить, не покажу. Може, всім пока! Всім пока!